На зло собі та рекордам.
Фантомні знищення хаймерсів.
Якути наздоганяють бурятів.
Таджикистан для таджиків.
Сьогодні поговоримо про рекорди країни.
Рекордсмена за кількістю жестів доброї волі.
Як ви зрозуміли, мова піде про рекорди Ерефії.
Тому, так би мовити, гірше, глибше, слабше.
Полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Світова історія знає триденну війну, але росіянський воїн побив ці рекорди.
Тижневу війну. Своєю півторагодинною війною.
Знайомтесь, Демиденков Роман Олександрович, 27-річний окупант. Встиг повоювати 1,5 години, позивний Скараплен.
Улюблене хобі – бігати, а точніше тікати.
У дитинстві в грі «Козаки-розбойники» найбільше любив здаватись в полон.
Мріє стрибнути з парашута. Прямо до українського СІЗО.
Ви йому зразу не дивуйтесь, він у нас трошечки дурачок.
1,5 години? Тобто, поки моя Ксюха робить собі нігті, в полон може здатися 2-3 росіянця?
Я тобі більше скажу. Людина швидше потрапила в полон, ніж я заторами добираюся додому.
Це ж якщо воно ще років 50 проживе, буде розповідати школярям, що він ветеран, який воював 1,5 години.
У майбутньому вони будуть говорити не діди воювали, а діди трішечки воювали. Звичайно, це не єдиний смішний випадок.
Це ж русня.
Кирило Ганін про інші випадки.
Здоров'я бажаю, але тільки не русні. Про Демиденкова, який провоював 1,5 години, ви чули, але цей рекорд вже не актуальний. Ось Внуков, людина-рекорд, точніше, рекорд-людина. Він просто настільки швидко забіг до нас у полон, що ми спочатку подумали, що це якась дворняга вибуху злякалася. Потім дивимося, ні, людина. А он там в кінці строю рекордсмен із зірочкою. Майор Коровкін, легенда російського СОБРу. Повів бійців у бій з криком «Дивіться, як треба!» І першим здався у полон. Ха-ха-ха. О, Трабзонспоров Алімамбек Даніярович. 29 хвилин. Взяли б раніше, але не могли розібрати його ім'я, коли він представлявся. О, вон у нас Сергій Наполеон. Його мобілізували прямо з Новгородської психлікарні.
Насправді він думає, що це ми у нього в полоні десь під Аустерліцем. О, це ж у нас Нікіфоров Антон у загальному заліку 10 годин 43 хвилини. Що таке у загальному заліку? Ха, та ми його просто вже тричі в полон брали і тричі міняли. Ми між собою називаємо його бумеранг, бо він до нас постійно повертається. Ха-ха-ха. Так. Петрикін! А ти скільки повоював? Та не сміюсь, я кажи скільки.
Нисколько.
Коли здався,
Еще до повестки.
мій улюбленець. Ха-ха-ха. О, Серегін! Повоював лише годину. Нічого такого, здається, але у полон як здався. Красиво! Білий прапор 2 на 3 метри. Хлопці, не стріляйте українською мовою. Гімн одразу заспівав. Оце підготовлена людина. Так. А де Джебраїлов? О, <laughs> Аджибраїлов, я, звісно, розумію, що ти бурят. Ти там багато техніки не бачив. Но щоб дрон людину взяв в плен, це я перший раз таке бачу, їй Богу. На, телефон, позвони мамі. Не бійся, на, це просто телефон. Ще в нас був Сурямов, рекордсмен по скигленню на фронті. Він своїй мамці 12 тисяч листів надіслав. Від зневоднення помер, вся слина на марки пішла. Вон у нас Петраков Олексій. Пробіг за танком 9 кілометрів. Якби не потепліло і язик від танка не відстав, він би іще пробіг би.
Спочатку за чоловіка-окупанта давали білу ладу.
Потім 10 тисяч дерев'яних.
Потім 5 кілограмів риби.
І зрештою просто дрова.
Ну, гірше вже точно не може бути.
Помиляєшся. У нас є новий рекорд. Сім'ї мобілізованих перм'яків зможуть безкоштовно відвідувати цирк, сука.
Як мені здається, циркова вистава має нагадувати причину, через яку вони, власне, в цирку і зібрались.
Тому зустрічайте на арені цирку дресировані чмоні, яких можна годувати з рук.
Перехід по тонкому канату, бо мости знищили ЗСУ.
Фокуси зі зникненням батька.
Сім селебім.
Ідемо далі, і наступний рекорд абсолютний.
Тому що Друга армія світу,
яка ще нічого не починала,
не змогла знищити абсолютно жодного Хаймарса на території нашої країни.
Зрозуміло, що знищити Хаймарс непросто.
У нього ж нема ні унітазу, ні пральної машини.
От якби були, всі Хаймарси вже давно б вкрали.
До того ж, дуже складно знищити Хаймарс, коли ти в паниці, обісраний від нього тікаєш.
А як взагалі московити можуть нашкодити Хаймарсу?
Ну, як бабки з загонів Путіна можуть роздрукувати фото Хаймарсів і спалити їх.
Ты понял, ты услышал? Смотри.
Можна, до речі, на Хаймарс повісити табличку «За Навального», приїде ОМОН і запхає Хаймарс в автозак.
Але реальніше за все це, якщо Хаймарс програє зекам-вагнерівцям у карти. Тоді його шукатимуть, щоб спитати борг.
Колектори чи показники лічильників?
Рекорд серед загонів найманців Рососії
забирає якутський загін під назвою Боотур.
Ось їх фото з різницею десь 30 білих лат. Що сказати? Мабуть, на РФ триває деякутизація.
Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей між фото. Точніше, 54 відмінності.
Слухай, я знаю, що це таке. Перша картинка – скільки здається чіпсів у пачці. Друга картинка – скільки реально чіпсів у пачці.
Ні. Перша картинка – скільки я витрачаю в день зарплату. Друга – скільки залишається на решту 29 днів.
А загалом вся картина називається «Я так бачу». Автор – відомий на весь світ митець. ЗСУ.
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Новий негативний рекорд Росії в сфері міжнародних відносин.
Талібан поставляє Кока-Колу в Пітер. Ні, це не генератор рандомних слів, це нова реальність русні.
А говорили, таліби не мають хімічної зброї.
Виходить, хочеш колу пити,
вмій з талібами дружити.
Що далі? ІДІЛ постачатиме до Росії бігмак меню?
Хамас почне виробляти для Росії каву Starbucks?
А Аль-Каїда почне шити для росіян ділові костюми.
Чи просто один раз завезуть в Рашку кіндер-сюрпризи для невірних і все?
Модні речі від КНДР.
Кола від талібів.
Який наступний крок? Російські гастарбайтери в Таджикистані?
Звідки ти знаєш наступну новину?
У мене є сценарій.
Та знаю.
Після того, як над таджиками сміялася вся Росія,
За те, що вони заробітчани без реєстрації,
які нічого не розуміють російською,
настала година розплати.
міграційна поліція Таджикистану ганяє російських нелегалів без реєстрації.
Понаехали, слушай.
Все правильно. А то потім приїдуть на ринок матрьошками та сушками торгувати. Хрі випроводиш.
Ось так таджики почали мститись росіянам за тупі скетчі в шоу «Наша Раша». Тепер начальники потерпає.
А зараз рубрика, де свині і собаки виступають у ролі свинособак.
Дискавері в Байрактар News.
Чепушилін вже знає, що робити, коли ЗСУ зайдуть в Донецьк.
Влада Рашки стверджує, що всім мобілізованим вже роздали по 300 тисяч.
В Рязані воєнком другий місяць не може знайти одного з призовників.
Почастішали випадки неуставних відносин між кадирівцями і чмобіками. Але руські командири жорстко це контролюють.
І наостанок, пам'ятник Катерині в Одесі буде демонтовано.
З кожним днем всякої русні в Україні стає дедалі менше.
Тож там, де колись стояла Катерина II,
З'явиться новий монумент, який буде нагадувати нам про нашу перемогу.
а не про гніт в загиблій назавжди імперії.
Ми добре знаємо, всі великі імперії рано чи пізно розпадаються.
І це ми говоримо про великі імперії. Що вже казати про Рашку?
За нами перемога.
Слава Україні!
Слава нашим воїнам!
Моє серце нині прямує на острів Зміїний, де показали напрямок руському кораблю.
Літаю думками, палаючими містами.
Щоб загасити сльозами все, що я так люблю.
І крається серце від болю у темряві Азовсталі, там, де її здолали воїни світла твої.
Там, де наші сильні, окуповані, але вільні.
Херсон і Мелітополь – діти своєї землі.
Ким би я, ким би я, ким би я, ким би я не був, ми для тебе однакові, бо у нашій родині чужих українців нема. Як би я, як би я, як би я, як би я хотів, щоби ти посміхалася, і щоб долю свою ти завжди обирала сама.